Ви можете її зневажати, любити або ненавидіти, але факт залишається фактом. Ця жінка одна з найуспішніших менеджерів Голлівуду. Кріс Дженнер – мати, яка перетворила приватне життя своєї родини на багатомільйонну корпорацію. Як вона досягла успіху? Я зараз розповім. десять відсотків від усіх доходів. Кожна угода, бренд чи рекламна кампанія дочок від Skims Кім Кардаш'ян до Kylie Cosmetics Кайлі Дженнер приносить Кріс частку. Це її головний бізнес-механізм. Контент як вітрина. Сімейні драми в кадрі перетворюються на маркетинг-майданчик. Глядачі отримують шоу, а бренди родини – безперервну рекламу. Сімейний портфель брендів. Кожна донька створила власний напрям від моди і косметики до алкоголю і лайфстайл платформ. Разом вони формують диверсифіковану бізнес-екосистему, яка охоплює різні сегменти ринку, але стратегічно перебуває під єдиним управлінням мами Дженнер. Ключові інструменти успіху – скандали і соцмережі. Популярність сімейства від початку будувалась на особистих драмах. Поки аудиторія смакує брудні подробиці їхнього життя, родина заробляє мільйони на рейтингах і рекламних інтеграціях. Кардаш'ян Дженнер одним із перших перетворили Інстаграм на бізнес-платформу, створили культ персонального бренду і навчилися заробляти мільйони на рекламі, колабораціях і просуванні власних кампаній. За даними Forbes та Business Insider, станом на двадцять другий рік статки Кріс Дженнер оцінюються в близько двісті мільйонів доларів. Кріс Дженнер довела, реаліті може бути не просто шоу, а платформою для запуску бізнесів, багатомільйонних угод і спадщини вартості у мільярди.